Ой най оре, ой най сіє, ой най вчиться молотити і до жида все зносити.
Нащо нарід колотити? Іди жиди камінь бити, а як ні, хапай дружину, гайда в Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші, масло, яйці, сир, калоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати, жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну, а жид живий бідак.
Ото, блін.
Бо жид має добрі гроші. А за них усі розкоші. Силу, славу, честь, жінок. Все вам дасть за них жидок. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся.
Але чуть дуже згорбились.
От ви кляті де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився аж Месія, і владика, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, за Месію протяти, оце мечем гострим старі, щоб не йшов він у світ далі.
Що затіяв ти лукавий? Знаєш світ, що ти не правий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я смерть косою, царю милий, я прийшов по твоє тіло, в пеклі місце є для тебе, це воління Бога з неба.
Смертенько моя кохана, ти завжди була сита, п'яна при моєму дворі. То чому моя кончина, якраз нині на порі? Вели ще одне прохання.
Ні, немає я бажання слугувати тобі, царю. Я прийшла тебе зіткнути, повіднині мушу бути, я покірна тій дитині, що народжена в яснині.
Ха, а ви хочете до неба, а вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове, не барітеся, панове. Розрішаться ваші спори, і судоми, і умори. Діти старших не шанують, роблять предків простор, рідну мову зневажають, і батьків не поважають. А це з предків капуться все мають.
Пропадай, сатано, не для тебе це вікно. А ви, дітки, не лякайтесь, батьків своїх не цурайтесь. І вас Господь не опустить, а до неба всіх допустить. Будете там вічно жити і його за все хвалити. Тож Бога величаймо та для нього заспіваймо.
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, поки Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Повіншую вам, як жид добренький, хай від вас тече біда, усенька нивка родить по сто кіп, сто колосків в один сніп, хай вам родить і овес на ваш кінь, на ваш пес, хай не бракне молока від корови і бика, хай розквітне кожен прут, і яйце знесе когут.
Отак.
А за те віншування дайте щось, не їй від рання.
Ну, вже гониш, то вже точно.
Літа, літа
Слава
Дякую, хлопцям.
Дякуємо.
Молодці. Спасеніє.
Ще рано, ще рано.
Рома, то ще немає.
Ромчик наш.
То Рома.
Боже, Янка.
Не міг вибрати щось ліпше.